Добрий день! Сьогодні створимо презентацію на тему складові комп'ютера. Відкриваємо звичайний Google, заходимо в додатки, обираємо презентація. Це для тих, хто працює за ноутбуком або комп'ютером. Обираємо пустий по плюсику. Завантажується програма. На титульному слайді напишемо назву «Складові комп'ютера». Підпишемо, хто виконав. Учень якого класу, наприклад, третього Б, і як може звати. Додамо слайд. Слайди можна додавати по плюсику, ось новий слайд створити, або натиснути на ескіз слайда, тобто на маленьке його зображення, і на клавіатурі натиснути клавішу Enter. Також додасться новий слайд. Тобто це такі два способи, найпопулярніші. Складові комп'ютера, перша із складових, я підпишу слайд «Системний блок». Додамо малюнок. Вставити зображення, шукати в інтернеті. Відкривається маленька пошукова служба, пишемо «Системний блок». Обираємо з того малюнки, які пропонує Google, той, що вам подобається. Натиснули, вибрано один, додати. Малюночок можна розмістити за вашим бажанням, де треба. Можна його зменшити, натиснувши, зажавши ліву кнопочку мишки, натиснувши на маркер, який знаходиться по куткам нашого малюнка. Можна додати ще один. Вставити зображення, шукати в інтернеті. Системний блок уже написаний. Подивимося, які є.
Так само робимо, переміщаємо, зменшуємо чи збільшуємо за потреби. Знову натискаємо на створення слайду. Можна натиснути на плюсик, а можна на клавішу Enter, попередньо натиснувши на ескіз. Наступна складова комп'ютера – це монітор. Робимо те ж саме, що й на минулому слайді. Це команда «Вставити», зображення, шукати в інтернеті. Витираємо, що написано системний блок, вписуємо монітор. Будьте уважні, можуть пропонувати щось своє. Дивимося, які монітори є, і вибираємо той, що подобається. І додати. Одного малюнка на слайді буде досить. За бажанням можете додати два. Те ж саме з клавіатурою. Вставити, зображення, шукати в інтернеті, клавіатура. Вибираємо із тих клавіатур, ось які малюнки є гарні, вам подобається якийсь. Натиснули, додати. Якщо завелика, то робимо так само, як з попередніми малюнками. Залишилася мишка, я вже не буду її шукати, ви зробите це самостійно. І останній слайд – це буде висновок. Сюди можна додати взагалі якесь просто зображення комп'ютера. Обираємо будь-яке і пишемо висновок. Мені подобається працювати за комп'ютером. Зберігати не потрібно. Для того, щоб відіслати до класруму, потрібно натиснути на «Поділитися». Пропонується зберегти складові комп'ютера, тобто зберігаємо її і надаємо доступ, не обмежений доступ, а, наприклад, комунальний заклад, тобто це наша школа буде мати доступ до цього. Копіювати посилання, і це посилання необхідно відправити до класруму. Дякую.